Моя безпека. Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми вирушаємо в подорож не звичайну, а повчальну. Чи любите ви казки? Чи знаєте ви казки? Тоді називаємо казку відгадку і формулюємо правило безпеки, якого навчає ця казка. Хто кругленький і смачненький, із віконця скік та скік, втік від баби і від діда до лисички на язик. Це не зайчик і не котик, не бичок, не сірий вовк. Це веселий, хвалькуватий, негамонний так, колобок. Яке ж правило виходить з цього віршика? Треба слухати рідних, не йти з дому без дозволу або попередження рідних, не довіряти незнайомцям. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає, біжить котик рятувати, в лисиці півника забрати. Що це за казка? Так, котик і півник. А яке ж правило? Так, не відчиняти двері незнайомим людям. У разі виникнення небезпечної ситуації негайно зв'язатися з рідними або кричати «Допоможіть». Ой ви, діточки, козеняточка, відімкніться, відчиніться, ваша матінка прийшла, молочка принесла. Яка казка? Так, вовк і семеро козенят. А яке ж правило повинні ми знати? Так, завжди слухатися батьків, не відчиняти двері, не брати до рук сірники, ліки, ріжучі та колючі предмети, не вмикати електроприводи, не дивитися з вікон. Молодці! Давайте пригадаємо, як необхідно поводитися, коли ви залишилися самі вдома. Чи можна самим вмикати електроприлади? А газову плиту? А палити сірники? Коли вогонь буває злий? А коли він добрий? А можна виглядати з вікон? А можна брати без дозволу ліки, колючі та ріжучі предмети? А коли хтось постукає, чи можна відчиняти двері? Чому? Молодці! Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів, як казка ця зветься, хто б відповів?
Так, це Червона шапочка. Яке ж правило ми повинні запам'ятати? Нічого не розповідати незнайомим людям, ніколи не давати адреси своїх близьких. Гарні зелені були ягідки. Курочка каже: накличеш біди. Півник ураз захворів на живіт, більше не схоче він ягідок тих. Курочка дуже про півника дбала, лікаря навіть йому викликала. Що це за казка? Так, півник і курочка. А яке правило ми повинні вивести? Так, не можна їсти незнайомі плоди. А зараз, дітки, поговоримо про безпеку на дорозі. І наш світлофор Майргайчик попереджає. Якщо почав переходити дорогу, але бачиш, що не встигаєш, зупинись на острівки безпеки. При переході на некеруючому перехресті уважно слідкуй за початком руху транспорту. Не переходьте дорогу на перехресті по діагоналі. При русі по тротуарі тримайся правої сторони. Переходи дорогу тільки по пішохідному переходу і на зелене світло світлофора. Не сідай в транспорт в останній момент. Автобус і тролейбус слід обходити позаду, а трамвай попереду. А зараз пограємо в гру «Правила дорожнього руху». Треба розглянути малюнки і виділити ті, на яких діти порушують правила дорожнього руху. Молодці! Всі були уважними. А зараз зробимо фізхвилинку. Раз піднятись, підтягнутись, два зігнутись, розігнутись, три в долоні, три плеска, головою три кивка, на чотири руки шири, п'ять руками помахать, шість за парту знову сісти. А зараз відгадайте загадки. Шипить, злиться, води боїться. Червоний їсть, дерево їсть. Лишає він страшні сліди, усе він пожирає, а як даси йому води, відразу помирає. Так, діти, це вогонь. Давайте ж з'ясуємо, які ж причини пожежі. Так, залишені без нагляду електроприлади, небережне поводження з вогнем, газові та електроплити, ігри з вогнем, феєрверки. Які ж правила поведінки повинні ви знати під час пожежі?
Невелике загорання загасити підручними засобами. При пожежі слідкуй за вказівними знаками до виходу. У задимленому приміщенні дихати через мокру ганчірку. І треба викликати пожежників за телефоном 101. Набираємо 101. А зараз, дітки, послухайте казку «Козенята і вогонь», написала Тамара Коломієць. Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі із дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевняє. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї гори! І ось уже дим потягнувся до гори. Сердитий вогонь розходись, гоготить. Сестричка з найменшим сховались умить, а брат не злякався. 101 подзвоню, врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса Діброва, провулок Лози. А номер в нас другий, швидше сюди. Мерщій, порятуйте от злої біди. Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць відомий усім скорохід, і мчались в машині ген-ген із гори пожежники вмілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасати не хотів. Не дуже він любить сидіти у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили, живі малюки. І каже бобер: не беріть сірники. І каже коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. А ось послухайте ще казка про пожежу в лісі. В одному чарівному лісі росли незвичайні дерева, дивні кущі і золотиста трава. Мешканцями цього лісу були лисички, білочки, зайчики, ведмедики. Дзвінким співом звеселяли його пташки. Якось сюди завітали дітки, які бавилися сірниками. Згодом їх покликала мама, і вони пішли додому. Але після їхніх ігор залишилися в травичці маленькі червоні вогники, які нагадували квіточки. Їх побачили звірі. Спершу Вони гралися з ними, а потім вогники стали припікати. І тут почався крик. Лисичка сказала: "Горить хвостик". Їжачок закричав: "Ой-ой-ой, пече лапки". Почав горіти ліс. Зайчик побачив, що трапилась біда, і швидко побіг гукати на допомогу. І перші, хто відгукнувся на допомогу, були пташки, які зателефонували 101. Пожежники вчасно приїхали і загасили пожежу. А зараз, дітки, в нас малювання. Машина червоного кольору з білою смугою та сиреною рухається дуже швидко навіть при червоному світлі світлофора. Так, дітки, це пожежна машина, і ми будемо малювати сьогодні пожежну машину. Що ж нам знадобиться для малювання? Папір, простий олівець і гумка, пензлики, фарби, стаканчик з водою, палітра, а також серветки або ганчірка для витирання пензликів. Розгляньте уважно схему малювання машини пожежної і намалюйте спочатку простим олівцем, а потім розфарбуйте фарбами або кольоровими олівцями. Дякую всім за увагу! На все добре, до нових зустрічей!